Садочок наш садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.
Це було в нас на Україні, де річки й озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибоке світять зорі. Це було в далекім краї, круг поля розстелились ліси, і ніжно так там соловей співає про рідний край, що сповнений краси. В одному мальовничому селі жив собі дід Панас, і була в нього дружня сімейка: баба Василина, онучка Дарина, пес Патрон, кицька Аринка та мишка Смішинка. І от якось ранньою весною пішов дід на вулицю, де грали музики.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Під пісню чудову виросла ріпка здорова. Дітки, яке сьогодні свято? Що ми з вами відзначаємо першого вересня? Так, правильно, День знань. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, правильно, дітки, книга. Хутко стрибне на папір, і хоч вір, а хоч не вір, враз напише нове слово, ось і речення готове. Звичайно, олівець. А як дід ріпку посадив, бабусю тягнути її запросив, а за нею і онучку, і патрона, і всю свою дружню сім'ю. А щоб добре працювати, пальчиковою гімнастикою руки треба тренувати.
Прощатися вже час, та просимо, будь ласка, не забувайте нас. Садочок наш садочок, неначе Дім, так добре і затишно жилося нам усім. Наш садочок,
Добре руки працювали, спритні всі відразу стали, рібку дружньо витягали, прапор жовто-блакитний викладали.
Наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.
Якщо друзі у вас є, життя радісним стає, разом можна все зробити, працювати і творити, батьківщину шанувати і пісень співати. Найдорожче і святе – рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.